Так, народ, привіт усім! Слава Україні та слава нашим захисникам! Що у нас сьогодні? А в нас жнива сої, соя Хайпро, молотим огород. Як вам комбайн? Оце машина. До речі, кому цікаво, до покупки даний комбайн, Нива. Даний апарат буде в продажі.
Поки нивка молота, розкажу вам про нашу сою. До речі, цікаво, що посіяна вона на 70-му міжряді. Подивимось, як вона гілкується чи не гілкується, як вона розвивається. Боби є чи немає, тріскають чи не тріскають. Насінинка, в принципі, виповнена, питань немає. Ось дивіться, насіння трошки не кондиційне. Тому що у нас конкретна засуха, дощів у нас не було. Тому маємо ми отакий от фон і результат. Да. Врожаї серйозні. Наскільки цікаво спостерігати, як працює даний комбайн. З часів колгоспу не було тоді джондірів, ні кейсів, ні ніколи. Працювали отакі апарати вірою і правдою.
Ох, звірюга!
Нивка справилась. Дозбирали сою. Кидається шнек. Пішла в нас вигрузка. Ох, моща!
Добрий день!
Оце така соя, бач.
Сильна в цьому році, сильна.
Сильно.
Що вас сипало?
Сім, як, не знаю. Чотири бункери, наверное, чи як.
А скільки бункерів в ниві?
Ну, до 2 тонн, десь, плюс-мінус.
До 2 тонн, да?
Ну, десь, ну, мо по 11, як велика.
Ну, тона є, коротше, да?
О, ну, це вже хорошо.
В принципі, на цей рік нормальний результат. Як у всіх.
Чуєш, він тебе у машину вести чи?
Та я щось підведе, мабуть, підведе.
А, ну диви, якщо то я можу зробити.
Бачу, чи бачу. Та нехай я комбайна візьму.
Скільки я буду?
А? По 25.
А?
По 25. Продається комбайн. Де, 86 рік. Ну, в мене він років 5-6, мабуть. По моторові нічого не роблено, як куплений, так він і їздить. Єврорешета стоять верхня, нижня і удлинитель. Ну, пішли, ну, там видно.
Показуйте, да, що цікаве, що переробляли, що модернізації, може, якісь робили.
Решета нові стоять, і нижня, і верхня.
Давно міняли?
Прошлий рік, чи позапрошлий, прошлий рік. Ну, рік, другий рік, оце другий сезон вони працюють. Нема питань. Проти тих, що старі, оті воно все отак порозчепіряється. Тут як відкрив, так закрив, наскільки треба настроїв, все чітко йде. Все працює.
Ну, все регулюється без проблем, да?
Звісно, регулюється так, як на Донові, від ціля пальчиком вставляється, тут. Пальчик встав, покрутив, відкрутив туди там під квадрат.
Угу. Ну,
Соя, соняшник, кукуруза перероблені на цеп, а зернові, пшениця, ячмінь на барабани, тільки на барабанах тут стоїть груша, а тут уже пружина стоїть, самоподжимаюча. Грушу раз піджав, а пружина регулює. <coughs> Тільки що треба, піджимав, щоб не буксувало.
а яка це модель? Це 5М чи яка вона?
5М, СК5М, 5 М1.
5М, да?
По жатці жатка переварена повністю 2 роки назад. Все обідрано, там внизу листи повністю заварені, переварена. Ну, шнек, звісно, можна б і краще, ну при горі воно працює все, ніде нічого не забиває, все йде винтом.
Ну так загальний стан, який робочий чи якісь є нюанси.
Робочий заводі сьогодні 7 гектарів, ось плюс ще гектар, 8 гектарів. Це при тому, що виїхало, порвало, намотало цей, порвало цеп, їздив новий цеп, поки поставив 12 часов почав молотити, час пів шостого, 7-8 гектар сої змолотили. Нема питань, без остановки, аби співали возити. Що ще по ньому? Кондьора нема, гідростатики нема, гідростатика є, тільки лежить в сараї, нікому переробити.
Ну а гідростатику комплектом воно вже готово до.
Ну, воно ж йде із цього. Є в мене донорський комбайн, мост під КСК, і з нього ж КСК з коробкою, і гідростатика з нього. Ну, можна ставити на обичний, воно підходить, там переходники варяться, точаться, ставиться.
Ну, це все воно у вас є.
Все є, все йде, і навіть і донор йде туди. Ну там уже донора там і металолом.
В цю ціну, да?
Всю ціну все входить.
Ну,
Коса пальців з дона стоять, а коса із класом. На болтиках.
Коса класовська, да?
Класа, да. Повністю клас. Ну, я трошки переробив. А так. А так все нива як нива. Все регулюється, все працює. Варіатор ходовий працює старого образця. Груші не треба, гідростатик, там циліндриком воно перевело сюди, куди треба. Ремешки 3 роки назад міняв, ось індійський поставив, як новий йде ходить.
А що за виробник? Чи хто знає, да?
Індія, мабуть.
Хай-теч. Ага.
Мабуть, індійський.
Ну, новеньке видно, да, що воно.
Ну, це третій сезон він робить.
Угу.
Масло передньої балки видно, десь підтікає, мабуть, треба перепаковувати. Ну, воно не критично.
А де воно?
Та там десь, бачиш, масличко десь треба.
Ага, щось трошечки підкапує, да?
Да, трошки підкопує. Не тече, а підкопує. Ізмельчитель працює. Кроме на кукурудзу треба знімати, тому що на кукурудзі поб'є. Соняшник розсікає хорошо.
А ще які допрацювання, можливо, щось цікаве, що.
Та такого, дуже такого, на скидку не скажеш.
А, соняшникова на соняшник ліктьори набрані на брус, вже підщипаються, там 4 чи 6 болтики прикрутив.
Угу.
І ППК жатка чотирьохрядкова.
Оце у вас в комплекті комбайн, жниварка, зернова.
Зернова приставка на соняшник, ліктьори і ППК на кукурузу. 4 рядка.
Угу. Яка ціна даного комплекта?
Ну, 6 тисяч.
6 тисяч доларів, да?
Да. Ну, плюс моа там, я знаю, можна поторгуватися, якусь сотню там вступити.
Ну, в принципі.
Ну, ще запчасті я до нього. Я ж кажу, у мене там донор стоїть, ну, в принципі, ну, там уже то те, то те, то корпуса знімаш, то те сьогодні пішов, он дірочка розсипалась, пішов, зняв, поставив, не їздив, нікуди не купляв, все готово зняв, домашній діло.
Угу. А по гідростатиці комплект це за окрему плату, да, вже?
Ні, гідростатика, якщо хто хоче брати, це сюди входить. В нагрузку, тільки ж його треба ставити сюди, ставить, оце знімати, заварювати треба ставити, чи її тут ставити, чи зверху там на доновські ремешки, чи, ну, це вже по цьому нема кому працювати, нема кому робити, понатягав, а так і не зробили. Хотіли зимою переробляти, ну, не стало комбайнера. Закінчилося.
Да, таке воно сільське господарство, таке воно життя.
Така життя. Туге, дуже туге.
Да. А причина продажі, спитаю вас.
Ну, нема кому працювати і з завершенням своєї діяльності все вже, я вже не працюю. Сівалка джондіровська 7000 ще продається. Кому цікаво, механіка.
Семитисячна механіка, да?
Механіка, да. І МТЗ 80, простий передок. Не віздіху. Це все вже попродав, це все. Трактор, сівалка і комбайн остався.
Так що, друзі, кому треба, трактор, сівалка і комбайн залишився, Нива СК5 М1, да?
М1.
М1. Така цікава техніка доволі, да? За часів колгоспу неї пекли від ранку до ночі, да?
Ну, діло в тім, що з Джон Діром не зрівняти. Ну, весною розбираєш як конструктор, 20 тисяч, 15, вкладаєш, має підшипник, має ремешок десь поміняв, 20 тисяч з весни вложив, тобі на сезон хватить. На Джон Дірі репається ремень барабана приводний, 25 тисяч, має 30, правильно?
Так ми знаємо, скільки нас стоїть, да?
Ну, все, один ремешок, а тут весь комбайн перебрав.
Да.
І на сезон тобі хватить. Ну, не без того десь щось, цепок порвався, десь щось. Підшипник якийсь не додивився, не домазав. А в принципі, як, ну, за сезон мені хватало. Я 100 гектар вона вбирає, чи більше, це легко на ура.
<clears throat> 100-150 гектар з усіма зерновими.
Ну,
Кукурудза.
скажімо так, відносно, да, на невеликий об'єм землі.
Да, для невеликих фермерів це золотий комбайн. Тому що зараз, ну, тих не докупишся, ні запчастин, ні на що. А ті ще клепають, ті ще запчастей таких хватає, можна накупити, докупити собі старих. Та й ходіть, аби пічі. Просто як велосипед, ну що тут, ну, нічого сложного немає.
Комбайн від хазяїна, так що, друзі, кому потрібно, звертайтесь.
Да.
Номер телефону я закріплю, да? Я
Да, запишеш тоді. Закріплення десь.
закріплено. Звуть Віктор, господара. Так що, друзі, кому цікаво, телефонуйте, звертайтеся, я думаю, чоловіком розкаже, що, як, по нюансах, де є які моменти. Без питань, в принципі, да?
Да.
Якщо там потрібна комусь сівалка чи трактор.
Да, ще сівалка є, і трактор. Сівалка не ідеальна, робоча, зачіпай, їдь, сіє без проблем. <clears throat>
За ціну, в принципі, можна домовлятися, да, торгуватися.
Да, за ціну можна домовлятися.
Да, це власник, так що, я думаю, домовитись. Ну, а там, можливо, під'їду та зніму відео про сівалку чи про трактор. Комусь цікаво подивитися. Так що.
Так, ну добре, будемо. Заводиться тільки інтересно. Спускача.
О, покажіть, це цікавий момент.
А тут здалека стій, воно видно.
Здалека, да?
Да.
А я хочу зблизька подивитися. Таке воно інтересно це.
Як коли з першого разу, як коли вимотає нерви. Ой. Шморгалка.
Ну, я не застав таких моментів.
Це дідусь твій, яку пошморгав. Та ні, мать, ні, на СК-4 не було.
Да,
Шморгалки була.
тут ж можна ставати, да?
Та, туди можна, тільки я туди буду шморгати.
Так, я тут збоку. Дідусь нас передовик, да, то вже шмалили. Аж гай шумів.
А ну, чи він заведеться? На гарячу має не схоче.
Так що, друзі, ставте вподобаєчку. Нормальну таку. Достойну, щоб <laughs> нивка завелася.
Це зарядка для рук.
Так а можна переробити на стартер чи як?
Можна переробити. У мене є на тому комбайні оцей кожух є, тільки він тріснутий уже під стартер. Тільки ж треба стартер і міняти там центрофугу перемінювати, бо він з цієї сторони стоїть.
Угу.
Не ходіть.
<laughs> Ні, в нас все онлайн. Ні, ну це воно ж.
Сильно гаряча погода. Щось не хоче заводитися. Що йому треба? Ну, карбюратор треба перечищати кожен год.
Ну, це питання до пускача, да?
<clears throat> До хазяїна.
До хазяїна, да?
Да.
Так що, друзі, отакий от апаратик готовий до продажу від господара. Кому цікаво, телефонуйте. Ну і, звичайно, ставте подобайку. Отаке, ну, підписуйтесь на канал. Далі буде, як завжди, цікаво. Отаке воно сільське господарство, що нема кому працювати, немає у чоловіка здоров'я, на жаль. Тому приходиться продавати свою техніку. Пишіть, коментуйте. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Їм зараз набагато важче. Ну і все буде Україна.